Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин? Час згадати про Квертин.
А у Харкові досі ліквідовують наслідки атаки, якої ворог завдав напередодні ввечері. Відомо про тринадцятьох поранених, серед них є дитина і є вагітна жінка. Майже в півсотні будинків повилітали шибки і двері. Попередньо росіяни застосували фаби двісті п'ятдесят із коригуванням. Більше про цей обстріл кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже.
Коли люди вже лагодилися спати, росіяни скинули на їхні оселі бомби.
В мене є маленька дитина, я вкладала його спати, йому рік і десять місяців. Саме на той час я вкладала дитинку спати і відбувся вибух. Ну, звісно ж, перелякались дуже і я, і дитина.
Спершу прилетіло в Основ'янський район Харкова. У дванадцятьох людей травми різного ступеня тяжкості. Одна з постраждалих при надії – жінка на тридцятому тижні вагітності. А найменшому потерпілому лише п'ять рочків. У багатьох мешканців гостра реакція на стрес.
Страшно было ужасно, потому что вдруг вздрогнул весь дом и посыпались стекла.
Лячно було жах, здригнувся весь будинок і полетіло скло. Я зайшла у кімнату, там все на підлозі.
Я зашла в комнату, конечно, я вторую пережила свою.
Думала, більше не буду жити у війну, я вже Другу світову пережила.
Но получилось так.
Але ось як сталося. Це страшне.
Страшно.
Через авіаудар у цій частині Харкова півночі не було електрики. Комунальники від ранку забивають вікна фанерою, а їх вибито вісім сотень. Загалом ударною хвилею тут пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Їх наче оголили, стоять з побитими фасадами, без вікон і без дерев у дворах, бо комунальники зрізають усі понівечені.
Будинок страждає вже другий раз. Страшно, діти почали бігати по хаті, кричати і так далі.
Також у цьому районі пошкоджено двадцять авто містян, офісну будівлю, хімчистку та автомийку. А у Київському районі, куди теж цілив ворог, поранений тридцятичотирирічний оператор заправки. Росіяни влучили між автозаправною станцією та С Т О.
В Київському районі влучання в приватну житлову забудову, фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, А З С і ще декілька приватних житлових будинків поряд.
Правоохоронці ідентифікували уламки бомб. Це ФАБи двісті п'ятдесят з універсальними модулями планування і корекції, а також гібриди авіаційно-плануючої бомби і ракети «Гром-Е один». Окупанти скидали бомби з кількох літаків, які злетіли з Тамаровки Білгородської області. Світлана Павук, Олексій Богаєнко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.